А ти просто кохай і будь коханою, любов і до дна.
Народний артист України Олександр Пономарьов розказав про зради Олени Мозгової у першому шлюбі, доньку від неї і як друга дружина Вікторія поставила ультиматум: або я, або твоя донька.
Але для себе я зробив висновок, що більше я свої особисті відносини афішувати не буду ніде.
Чому співак таки обрав залишитися з донькою та розірвати другий шлюб? Також почуєте про це уже за хвилину. Ба більше, Пономарьов вперше ділиться, чи є у нього нове кохання.
Біблія пише, що в це вірити не можна.
А ютуб-канал Rostyslove Production зібрав інформацію про найяскравіші хіти Пономарьова, які підтримують дух України та З С У. Якщо вам подобається творчість Пономарьова, ставте вподобайку і залишайте коментар в підтримку. Олександр Пономарьов і Михайло Хома після повномасштабного вторгнення Р Ф в Україні виступають із благодійними виступами за кордоном на підтримку З С У, а також проводять концерти для українських захисників в Україні і також часто на передовій.
Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
Отже, український співак Олександр Пономарьов разом зі своїм колегою, українським артистом Михайлом Хомою купили форму для півтори тисячі українських захисниць завдяки своїм благодійним концертам за кордоном.
Комплект форми коштує сімдесят євро, але він там вже є спідня білизна є, ну все там вже такий комплект.
Також у березні під час аукціону на благодійній вечері за участю співаків Олександра Пономарьова, Михайла Хоми та шоумена Юрія Горбунова було зібрано один і вісім мільйонів гривень. Про це Укрінформу повідомили організатори заходу. Зі сцени К В Ц «Парковий», де пройшла благодійна вечеря, звучали народні хіти виконавців, а також відбулася прем'єра пісні «Гей, соколи», яка зараз посідає перше місце у трендах YouTube.
Гей, соколи, оминайте гори ліси доли. Для мене святою ти будеш і грішною,
А тепер до особистого. Співак Олександр Пономарьов розповів, чому розлучився з попередніми дружинами Оленою Мозговою та Вікторією Мартинюк і що наразі відбувається в його особистому житті. Про це він заявив в інтерв'ю Дмитру Гордону, зазначає Т С Н. З Оленою Мозговою Пономарьов прожив майже десять років. У них народилася донька Євгенія. Причиною розлучення із продюсеркою, за словами співака, стали її зради.
Відбулося так в житті, що зрадили, я спробував простити, потім ще раз зрадили, я не зміг простити і пішов.
Так відбулося. Я Олену поважаю, вдячний їй за доньку, тому нічого поганого не хочу про неї говорити, сказав артист. А також він як до рідної ставиться до доньки Мозгової від попередніх стосунків Зої.
Там їй було рік чи півтора. Так з тих пір вона моя донька. Це як моя дитина. Коли народилася Женя, в мене не було різниці між нею і нею.
Зараз Пономарьов вкрай рідко спілкується з Оленою та до війни підтримував її музичні проєкти.
Будем ми будем на ви.
Другою дружиною Пономарьова була Вікторія Мартинюк. З нею вони перебували у шлюбі чотири з половиною років. За словами зірки, з нею не склалося, бо вони не зійшлися характерами. У мене було таке помилкове судження, що я в тридцять років можу домовитися навіть зі змією. Такий я був комунікабельний, з усіма спілкувався. Мені здавалося, що я людину зможу змінити. Це була моя помилка. Ми не зійшлися за характерами. А потім, коли вона мені сказала
Що вибирає або я, або Женя, ну, дочка моя, Женя ж зі мною жила.
Да, навіть так.
Ну да, Женя жила завжди зі мною.
після нашого розлучення з Оленою, і вона не дуже її любила, скажімо так, і сказала: або я, або Женя.
Сказав, що я доньку вибрати не можу, вона вже вибрана, а дружину можу. І так ми розійшлися.
Від Мартинюк у співака є шістнадцятирічний син Сашко.
Ну, він і на мене схожий дуже.
Від Мартинюк у співака є шістнадцятирічний син Сашко. Олександр не тримає зла й на другу дружину і не хоче згадувати її поганими словами. Артист вдячний колишнім обраницям за те, що вони подарували йому двох дітей – дочку та сина. Нині дітям Пономарьова двадцять п'ять та шістнадцять років. Співак розповів, що підтримує стосунки з усіма своїми дітьми, а також із Зоєю, дочкою Олени Мозгової, яку виховував змалечку. Олександр стверджує, що для нього немає різниці між Женею та Зоєю. Обох він любить однаково.
Доню, доню моя, обійму я тебе.
На запитання, що зараз відбувається в його особистому житті, Пономарьов відповів завуальовано. Втім, дав зрозуміти, що не самотній і дуже цінує ці стосунки.
Все в порядку, тому давай це не рухати, щоб воно і далі було в порядку.
Я забобонна людина зі студентських років.
Я розумію, що Біблія пише, що в це вірити не можна.
На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідні землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Слава Україні!
Героям слава!